Закарпаття активно працює у трьох транскордонних програмах. Це в першу чергу програма, по якій ми сьогодні, зокрема, і зібралися. Маю на увазі програма Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна двадцять один двадцять сім, програма Польща, Україна і програма Румунія, Україна, ну, відповідно, двадцять один двадцять сім. Загалом у програмі Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна двадцять один двадцять сім, скажу зразу, це найбільш наша програма, якщо так казати. Кожна область має свою специфіку, і ми завжди мали гарні результати в цій програмі, але на, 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 на даний час у нас у цій, е, у цій програмі є уже більше тридцяти дев'яти, можемо казати чітко, тридцять дев'ять проєктів на п'ятнадцять мільйонів євро. І час ми зможемо презентувати ще близько одинадцяти проєктів. В даному проєкті, що стосується BusinessBridge, партнер з українського боку – це установа Агенція регіонального розвитку Закарпатської області, установа Агенція регіонального розвитку Івано-Франківської області. Загальний е, бюджет України дев'яносто три тисячі євро.
Цей проект є дуже важливим з точки зору налагодження бізнес-співпраці, економічної співпраці між нашими областями. Це Закарпатська область, Івано-Франківська, це повіт Марамуреш та комітат Соболь-Сотмарберег. Одним із важливих і ключових заходів даного проекту буде аналіз економічної ситуації в регіонах. В межах даного проекту буде створена електронна платформа, на якій ми зможемо обмінюватися актуальною інформацією з угорськими партнерами та партнерами з Румунії щодо можливостей співпраці, щодо інвестиційних пропозицій. Загальний бюджет проекту становить триста сорок тисяч двісті двадцять сім євро. І проект буде реалізовуватися з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року по липень дві тисячі двадцять шостого року.
We are uh, acting as uh, an instrument for
Наші області, Марамуреш та Закарпаття, нещодавно побудували міст не тільки для туризму, але й для перевезення товарів. Цей проект також покликаний побудувати ще один міст між нашими регіонами, але вже для розвитку бізнес-співпраці між Закарпаттям та Марамурешем.
and uh, why it's important for uh, on two main reasons.